Зима – це пора року, коли природа засинає глибоким сном, все навколо завмирає в очікуванні весни. Ліси, гори, поля вкриті снігом. Зимові пейзажі створюють неповторні картини природи. Сонячні промені освітлюють навколишню красу. Зима вражає гармонією холодних кольорів та відтінків. Сьогодні ми разом створимо власний зимовий пейзаж. Олійна пастель допоможе нам намалювати силуети дерев, а акварель надасть пейзажу ніжність та прозорість кольорів. На білому полотні розпочнемо з м'яких ліній кучугурів та визначимо лінію горизонту. На передньому плані намалюємо дерево, намалюємо стовбур, сформуємо крону з великих і маленьких гілочок. Огорнемо крону дерева пухнастим снігом. На задньому плані дерева здаються маленькими, створюючи враження простору та глибини. На середньому плані намалюємо ялинки. Ми малюємо зимовий пейзаж холодними кольорами, улюбленими кольорами зими. На цьому етапі можна було б і зупинитися, але ми запрошуємо до нашої творчості акварель. Вона подарує зимовому пейзажу ніжні прозорі кольори та допоможе створити атмосферу зимового вечора. Широким пензлем щедро зволожуємо аркуш водою. Не боїмося пошкодити малюнок, оскільки олійна пастель відштовхує воду. На палітру викладаємо акварельні фарби, додаємо води, поступово та обережно даруємо нашому пейзажу фіолетовий, синій, блакитний та рожевий колір. Фарби легко рухаються по вологому аркушу, створюючи нові кольори та відтінки. Акварель допомагає створити атмосферу холодного, морозного, зимового пейзажу.
Кожен з вас може створити свій неповторний, унікальний зимовий пейзаж. Приєднуйтесь до нас, творіть разом з нами. Зимовий вечір за вікном синіє, і перша зірка світиться вгорі. Хоч дуже рано в січні сутеніє, і холодніє дужче на дворі. Зимовий вечір, сонечко згасає, а зорі засипають небеса. Така краса не кожен раз буває. Зима дарує людям чудеса. Ми сьогодні малювали зимовий пейзаж холодними кольорами. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей, до побачення!